Всім привіт! З вами Yuralex, і сьогодні ми пограємо у Krampus Kills. Точніше, ну, будемо його допроходити, це вже третя частина. А? А, ну давайте перезбережемось. Блін, я ліхтар... ліхтарика не взяв в будинку на початку. Де я? І що ж мені тепер робить? У мене реально немає ліхтарика. Я його мав взяти в початковому будинку, але я це не зробив. Там після того, як я закінчив проходити другу частину. А! Та що, де? Я нічого не бачу. Чого в мене б'ється серце? А. Йо-майо. І ж як я тут маю щось зробити? Ні, мені здається, це все, все прям от фігня повна. Коротше, треба перепроходити всю гру. Або ж ні, я не знаю. Зараз я чекну тоді в Ютубі, напевно, цей момент. Блін. Я не підібрав ліхтарик на самому початку гри. І тепер, точніше, я його підібрав, потім щось насохраняв. А, я здох. І другий раз його не підібрав. І, коротше, тепер мені треба проходити це все спочатку, щоб підібрати сраний ліхтарик. Тому що в темряві я тут нічого не зроблю, так це чисто перепроходження гри. Окей, ну зараз заспідраню і швидко, то все. Фу, да ну невже. Це капець просто, скільки я оце його перепроходив, блін. І все із-за якоїсь тупості такої маленької. Просто щоб отак чик. А, але ми тут і можемо нормально її допроходити вже до кінця. Ого, які реалістичні текстури. Вау. Ой, так. Треба з такими другами, дру, дружками дуже обережно.
Ну, так зразу, в принципі, так, щоб перестрахуватися, то він зараз розвернеться, стрибне. Я ж в Resident Evil грав, я ж знаю. Ой, ще один. Точніше двоє. Нормально. Так, а що нам по мапі треба тут зробити? А, ну до ліфта. І все. А сюди? А, ну напевно нам ще сюди треба. Угу. Ми прийшли отак, ще сюди ось, до ялинки. А щоб туди пройти, нам треба... А, ну, окей, все просто. Ялиночка. І... Патрончики. Ну, патрон... А, от цукерочка нам треба. Знову ж таки, напевно, я викину ось це і візьму цукерочку. ХП нам треба поповнювати. Ага. Все, світло вмикну. <gasps> Йо-моє. Що це, це таке? Йо-моє. Це ж... А, це ця штука. Ні-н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 і. Відходь, відходь, відходь. Я не можу. Ага. О, вона підійшла, то все. Прямо треба не рухатися. Ой, точніше рухатися. Не треба, щоб вона до тебе підходила. Це смертельно. Так, відразу беремо ППшку. Оце прям штучка хороша. Ну, ну, ну. Перезарядка. А, нема патронів. Окей, ружьё. Біжи, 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 біжи. Де воно? Ну, ну, останній. Останній. Фух, капець. Нас в угол зажали. Таймінг. Чи як це назвати? А, ні, тут був прохід. Окей. Ну ми і замочили. А, ну і до ліфта тепер оцього. Окей. І все. Опа. Це не хорошо. Це не хорошо. А де ліфт? Він їде? Капець. Мені щось це нагадує, але я не можу вспомнити, що, як ніби в фільмі якомусь таке було. А тут, напевно, ППХ нам би допомогла дуже сильно.
Кармана достав два патрона, блядь, з рюкзака пиздик і та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Ой, чотири пулі залишилось всього. Дві. І тут нема. Чи крам? А, ліфт приїхав. Фух. Щось це страшно було. Але, але нормально. Я думав, нас щас як зажмуть. Так, сюди можна? Не можна. У нас патрончиків нема. Прям взагалі нема ні на це, ні на це, тільки залишилось це. Шокер залишився і все. Так, сюди. Треба пін-код. Знову. Окей, зараз знайдемо ваш пін-код. Обов'язково зберігаємось. Так, карта. Ого! І це все треба обігти? Але, блін. Оце прям всю лікарню. Можливо, я десь не підібрав якусь бумажку просто. А, отак от. Ну, <gasps> йо-майо. Боже, у мене чуть серце не вискочило. Просто. Це просто візочок. Да ні. О, йо-моє, я і забув уже знову про цю штуку. Капець, у мене вже фобія буде цих колясок. А, ох, йо-моє. Неочікувано. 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 Та ладно, не так і страшно. Не так і страшно. Не так і страшно. А, що це таке? Яка сигналізація? Тут нічого не працює, зато працює сигналізація.
Що за... Блін, окей, треба кудись ховатися. Сюди. Все, він нас не має знайти. Ой, я щось знайшов. шість, три, чотири, один. шість, три, чотири. Я запишу. Де ручка? Окей, є телефон. Ні, треба ручка. Зараз. Все, я записав. шість, три, чотири, один. А тепер треба якось назад повернутися. шість, три, чотири, один. А-а-а! Біжи, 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 я тебе прошу, дуже прошу, біжи, просто біжи, просто топи, топи, тапочку в пол, топи, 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 тут тупик. Прекрасно, просто, просто прекрасно, просто прекрасно. Спринт, спринт, спринтуй, куда, направо, наліво. А, вниз, точно, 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 точно. Біжи, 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 малий, біжи просто. Ляп, все, біжим. Біжим, біжим, біжим. Його просто треба до себе не підпускати, бо якщо він в тупік тебе зажне, це все, це капець повний. Я не пам'ятаю. А, ну так, по цьому коридору я йшов. Сюди. Де він вибив? Ляп, щоб він нас не доганяв. Сюди в ці двері? Да ладно. Невже? Ні! Це не туди. Це взагалі не туди. Хоч би він... Хоч би не схавав. Біжи, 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 біжи. Вот туди, в ці двері. Сто відсотків ті двері. Ляп. А, шість. Ні. Та ну ні. А що робить? А що робить? А як його відігнати? Треба, щоб він пішов звідти, щоб я спокійно міг ввести цей код. Тільки як? А, тут нема де сховатися. Біжи, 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 біжи. Просто щас гати на нього. Щоб як можна більше виграти часу. Все, біжим. шість, три, чотири, один. шість, три, чотири, один. шість, шість, три, три, чотири, один. Давай. Ну. Ну. Не. Біжи, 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 біжи. Вихід. Це вихід? Йо-майо, як це було запарно просто, я не можу. Це просто...
Скільки часу я на це витратив, на цей Krampus Kills уже. Ну, якби не оце перепроходження з ліхтариком, я так не затупив жорстко. А, а, тут ключ, напевно, треба, так? Чи що? От цей ліхтарик. А, блін, все, важіль. А... Окей, це просто важіль. А, ліхтарик, як він. Що це таке? Блін, як страшно. Прям мурашки. Це сніговики. А! Вони кидаються. А як їх мочить? Що робить? А що робить? Я хоч зараз Крампус цей не буду перепроходити за них. Окей, просто оббігаємо. Воно, нам туди треба, я впевнений. Це, це туди нам. Знову каналізація чи що це? І. А. Лабіринт? Та ну ні. Блін. Окей. Наліво. Прямо. Наліво. І по прямій. Наліво. Прямо. Наліво. Наліво. А! А що? Капкан? Що за трындець? А, ось остання свічка. Блін, головне, щоб Крампус зараз не заспавнився. Що? Що це таке? Окей, піднімаємось наверх, піднімаємось, піднімаємось. Не гаємо час. Я не знаю, що це значить. Кулька. Угу. А далі? Ой, я їх чую. Все? Він один? Що робить? Що робить? Куди бігти? А, вийти з нього. А, прямо направо. Окей. Приблизно. Я пам'ятаю. Йо-моє. А, по ним ж вообще я їм нічого зробити не можу. Окей, сюди. Здається! Я не пам'ятаю, головне зараз не перепроходить його. Головне зараз не перепроходить. А. Окей, треба мимо. А, ай, ай, ай. Коротше, до них не можна доторкатися, поняв.
А, а ми не можемо це совмістити. Біжи, біжи, біжи. А, можем. Блін. Біжи. Стоп, тап, карта, де ми? Нам недалеко залишилось тут так-то бігти. Але у нас ХП немає, позаду цей сніговик. І похавать нема що. Ну що, здається, це все. Давай! Спринтуй! Топи, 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 топи. Фух, все, хоч би це кінець. Все. Ну що ж, ми пройшли майже цей Krampus Kills. Залишився тільки один етап, це його замок. І в цьому відео я вже точно його проходити не буду, адже воно і так вийшло на двадцять хвилин, і хто зна, я не знаю, хто додивиться до самого кінця, я не знаю. І що ж, не знаю, що ще сказати, тому з вами був Yuralex. До зустрічі в нових відео.